Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі 12 розділ книги пророка Єзекіїля. В попередніх розділах ми читали з вами про два видіння, які бачив пророк, які Бог показав йому. І після першого видіння ми пам'ятаємо, що Бог давав певне завдання пророку зробити певні пророчі дії для того, щоб через них говорити до народу Божого. І от в 12 розділі ми так само з вами будемо читати про певні пророчі дії, які Бог наказує зробити пророку. Читаю з першого вірша. «І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ти живеш серед бунтівливого роду. Є в них очі, щоб дивитись, але вони не бачать. Мають вуха, аби слухати, але не чують. А це тому, що вони бунтівничий рід». Бог продовжує дорікати народу Ізраїля в тому, що вони бунтують. Незважаючи на все, що вони бачать і чують, вони продовжують бунтувати проти Бога. «Ти ж, сину людський, приготуй собі клунки для переселення і посеред дня на їхніх очах йди у вигнання. Залишивши місце свого проживання, подайся на інше місце так, щоб вони бачили. Може, побачивши це, усвідомлять, що вони бунтівливий рід». І перше завдання, яке Бог дає пророку зробити, він каже, ти маєш зробити собі, взяти клунки і піти, нібито й ти йдеш у вигнання, щоб це було прообразом того, що має статися з євреями, які залишилися жити в Єрусалимі. Взяти клунки, тобто невелику кількість речей з собою, ту кількість речей, яка необхідна для того, щоб десь далеко мандрувати. Тобто ти не можеш взяти з собою все своє хатнє майно, а ти можеш взяти з собою тільки посох для того, щоб мандрувати тим, яким можна захищати себе, наприклад, від різних тварин хижих. Так? Ти можеш взяти з собою невелику кількість хліба, невелику кількість води в бурдюк. Ти можеш взяти з собою пояс, в який були замотані кошти, ну, гроші певні, бо як таких гаманців тоді не існувало, люди заматували в пояс гроші і обматували, підперезували себе. І от Бог наказує, візьми ось це все на їхніх очах і йди в вигнання. Ну, тобто не в прямому сенсі, а зроби вигляд, що ти туди йдеш. Винось свої клунки вигнанця вдень на їхніх очах, сам же вийдеш увечері, як ті, кого забирають у полон, але так, аби вони бачили.
Бог каже, ти маєш приготувати це все ще в день, а от іти в це вигнання, в кавичках, ти маєш робити це вечором. Чому вечором? Тому що на Близькому Сході дуже часто далекі подорожі вони починалися саме ввечері, коли спадала полуденна спека, бо вдень там надзвичайно жарко, і 40, і 50 градусів може бути температура, і в таких умовах важко десь ходити, людина дуже швидко може виснажитись. А от увечері, коли вже наступає певна прохолода, сонце не так пече, то людей могли забирати в полон. І це трапилося з євреями, їх починали забирати в полон з вечора, виводили їх туди за місто і вели в полон. В усіх на виду своїми руками пробий собі отвір у стіні й крізь нього вийдеш. Друге повеління Бог каже, щоб зробити щось досить унікальне. Ти маєш вийти не через центральні двері, а ти маєш зробити отвір у стіні. Це можна було зробити, тому що стіни переважно були глиняні, в яких жили люди, і можна було руками свободно, вільно собі пробити певний отвір. І це так само мало певне пророче значення, але ми про нього поговоримо трошечки пізніше. У них на очах поклади речі на свої плечі і виходь у сутінках, закривши своє обличчя, аби не бачити краю, адже я учинив тебе ознакою для Ізраїлевого роду. Ще один момент. Пророк має, коли йти, заховати своє обличчя. Заховане обличчя – це символ певної ганьби, позору, сорому, да? І щоб не бачити той край. І це так само пророча дія, яка потім виконається. Я зробив так, як мені наказано. Вдень я виніс свої клунки, як речі вигнанця, а ввечері, зробивши своїми руками вилом у стіні, вийшов у сутінках, несучи на плечах клунки так, щоб усі бачили. Наступного ранку було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, чи не питав тебе Ізраїлевий рід, це бунтівливе покоління, що це ти робиш? Бог задає питання пророку, каже, чи не питали вони тебе? А якщо питали, то яку відповідь ти їм дав? І, напевно, пророк навіть і не знав, що відповісти людям, якщо в нього будуть питати. І от Бог в наступному, вже в 10 вірші, він дає відповідь, що казати. Тож скажи їм, що говорить владика Господь, це провіщення про володаря в Єрусалимі та про всіх ізраїльтян, які там мешкають. А ще їм скажи, я для вас ознака. Те, що зробив я, станеться з вами, вас чекає вигнання і полон. А щодо володаря, що між ними, то він Візьме на плечі свої пожитки і в сутінках вийде через зроблений у стіні вилом, аби через нього втекти. Він закриє своє обличчя, щоб не дивитись своїми очима на власну країну, але я розставлю на нього мою сіть, і він потрапить у мою пастку. Я запроваджу його в халдейський край до Вавилону, хоч він його й не побачить, там він і помре. І ось ці вірші з 10 по 13, вони нам кажуть про царя Седекію. Був такий в Ізраїлі цар, якого якраз через дії якого і був оточений Єрусалим. І цей цар, він хотів сховатися, втікти від вавилонян, і він зробив собі отвір у стіні, і через цей отвір він тікав через сад царського палацу, і він закривав своє обличчя, щоб не бачити ту країну і те, що з нею відбувається, тому що там була жахлива, жахлива війна, і йому було соромно, що через його дії, через його непослух Богу, в першу чергу, таке трапилося з його краєм. Але, як ми прочитали, його заберуть в Вавилон, так, його таки піймали, цього царя Седекію, його забрали в Вавилон, але він його не побачив. Не побачив він Вавилона через те, що йому викололи очі, коли його забирали в полон за наказом Навуходоносора, його осліпленого туди і провели. Тобто ось ці всі слова, про які ми читаємо, вони і збулися, і ми можемо про них прочитати в другій книгі царів. А ми продовжуємо досліджувати Єзекіїля. А все його навколишнє оточення, його помічників і все його військо я розпорошу на всі вітри і переслідуватиму їх мечем. І зрозуміють вони, що я Господь, коли я розпорошу їх між народами і розвію їх по різних країнах. І лише небагатьох з них збережу від меча, від голоду і від моровиці, щоб вони розповідали поміж народами, серед яких перебуватимуть, про свої мерзенні вчинки, аби ті пізнали, що я Господь. Бог знову і знову в книзі пророка Єзекіїля каже, щоб вони пізнали, що я Господь. Вони пізнають це через те вигнання, яке буде, через те, що вони будуть розпорошені, через те, що Бог збереже певний остаток людей, але найцікавіше, вони будуть в цьому розпорошенні, да, в цій своїй ганьбі, вони будуть показувати, свідчити про Бога через свої мерзенні вчинки. Тобто Бог хотів, щоб народ Ізраїля, він проповідував про єдиного Бога всім народам і робив це по своїй волі. Але народ Ізраїля, на превеликий жаль, так не зробив. І він тепер стане, як кажуть, притча во язицях. Так? Тобто він своїм негативним прикладом буде свідчити про волю Божу.
Знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, свій хліб їж з тремтінням, а воду свою пий з тривогою і страхом. Провіщай народові краю, що говорить владика Господь відносно всіх мешканців Єрусалиму та Ізраїльської землі. Свій хліб вони їстимуть у страху і питимуть свою воду з тривогою, адже їхній край буде цілком спустошений через насильство, яке чинять усі його мешканці. Наступне, що Бог каже робити пророку, це подібне до того, що ми читали в попередніх розділах, коли він повинен їсти хліб із тремтінням, тобто він повинен показати і пити воду так само, відміряючи невеличкі порції. Він мав розіграти певне театральне дійство, показати людям, що буде з євреями в Єрусалимі, а з ними буде, вони будуть тремтіти, як будуть їсти свій хліб. Тобто в стані війни люди не можуть вільно споживати їжу. Провіщай народові краю, що говорить владика Господь відносно всіх мешканців Єрусалиму та Ізраїльської землі. Це я прочитав. 20-й вірш. Їхні багатолюдні міста будуть зруйновані, а край буде спустошеним, і ви зрозумієте, що я Господь. Бог пророкує, що всі міста Ізраїля багатолюдні, але вони будуть зруйновані. І дійсно, після навали, яка відбулася через вавилонян, єврейська країна ще довгий час знаходилася в руїнах, і тільки через 70 років після полону євреї почали повертатися і відбудовувати всі міста, які були зруйновані до цього. Було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, що це за приказка ходить в Ізраїлевому краї, мовляв, дні затягуються, а видіння не збуваються. Через те їм скажи, що говорить владика Господь, я покладу край цій приказці, я й так більше не говоритимуть в Ізраїлі. При цьому запевни їх. Наближаються дні, коли сповниться кожне видіння. Позаяк вже не буде серед Ізраїлевого роду жодного фальшивого видіння та різних принадних провіщень, тому що я, Господь, говоритиму слово, і що я провіщу, те станеться, і затримки більше не буде. Адже ще за ваших днів, бунтівничий роде, скажу слово і виконую його, говорить владика Господь. Наступне, що Бог каже до пророка, це стосується вже поведінки людей стосовно пророцтв, які вони чують. Бог впродовж 100 років він попереджував народ Ізраїля, що вони повинні схаменутися, повинні покаятись, навернутися, йти до нього, а не чинити поганих речей. І Бог попереджав, що він покарає. Але євреї так довго чекали цього покарання і не наверталися, що вони почали казати, що видіння не справджується, що ось те все погане, що нам провіщали, воно не здійсниться, Бог про це забув. І Бог каже: я ось цьому поколінню, яке існує в даний час, він покаже йому, він скаже, і слово збудеться. Для чого це буде зроблено? Для того, щоб вони повірили, що всі ці слова були від Бога. І євреї дійсно вже після того, після Вавилонського полону, вони зрозуміли, що всі ті пророцтва, які казали довгий час пророки різні, вони таки справдилися. І саме завдяки Вавилонському полону, як наслідок цього, ці всі пророцтва були ретельно переписані заново і поміщені в єврейську Біблію і дійшли і до наших днів, як знак того, що кожне слово, яке каже Бог, воно все одно збудеться. Тому знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ось Ізраїлевий дім говорить, видіння, яке він, Єзекіїль, бачить, це провіщення про далеке майбутнє. Тому скажи їм, що говорить владика Господь, не буде затримки жодному моєму слові, що скажу, те збудеться. Таке слово владики Господа. Амінь. І черговий момент, коли євреї не хочуть слухати пророцтва, вони вважають, що ті слова, які кажуть Єзекіїль, це про якесь далеке-далеке майбутнє. Але Бог знову ж таки каже, це не далеке майбутнє, це те, що вас очікує ось прямо дуже-дуже скоро. Отаким був 12 розділ книги пророка Єзекіїля. Тож, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду намагатися, якщо у вас є питання, дати на них відповіді. І діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, для того, щоб Слово Боже поширювалося серед людей. До нових зустрічей!